Ми з вами вже навчилися додавати та навіть віднімати додатні та від'ємні числа. І в цьому відео ми попрактикуємо трохи цю навичку. Тож маємо завдання, яка з числових прямих зображає вираз мінус два додати мінус сім. І нам дані три варіанти відповіді. Отже, йдемо зліва направо. Спочатку ми маємо опинитися в точці зі значенням мінус два. Тож ми завжди стоїмо в точці нуль з самого початку і маємо рухатись на два кроки ліворуч. Тобто стоїмо в точці нуль і рухаємось на один, два, на два кроки вліворуч і опиняємось в точці зі значенням мінус два. В першому ж прикладі ми рухаємось саме на два кроки, але праворуч, тому цей варіант нам не підходить. От якби тут у нас було не мінус два, а плюс два, тоді б перший варіант потенційно міг бути би правильним. Але так ми його відкидаємо і рухаємось далі. Другий варіант. Тут ми рухаємось не на два кроки ліворуч, а на один, два, три, чотири, п'ять. На п'ять кроків ліворуч. І цей варіант був би правильним, якби в нас тут було не мінус два, а власне мінус п'ять. Ну, тобто міг би потенційно бути правильним, бо ми ж ще не перевірили цю другу частину. Окей, тож другий варіант ми так само відкидаємо. Ну і, вочевидь, нам підходить третій варіант, зараз це ще перевіримо. Отже, якщо тут мінус два, то ми рухаємось на два кроки ліворуч. один, два. Ось це рух на дві одиниці ліворуч. І потім, потім ми робимо ще кроки, ще сім кроків ліворуч, мінус сім кроків. Тож рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дійсно, ми зробили сім кроків ліворуч. Тому третій варіант підходить нам. Окей, рухаємось до наступного завдання. Тепер у нас буде вертикальна така умова, зараз вона з'явиться. І абсолютно те саме завдання. Нам треба знайти правильну відповідь серед ілюстрацій. І ця ілюстрація має зображати вираз шість додати мінус два. Тож, так само, ми спочатку стоїмо завжди в нулі. І з нуля нам треба потрапити в точку зі значенням шість. Тому ми рухаємось на шість одиниць догори. От, наприклад, на першій ілюстрації ми рухаємось на один, два, три, чотири, п'ять, шість кроків догори. Тобто тут ми робимо шість кроків, шість кроків догори. І потім ми робимо ще два кроки. Але через те, що в нас тут саме мінус, то ми робимо кроки вниз. Але ж на цій ілюстрації ми робимо їх догори, тобто ніби додаємо два. Тому ця ілюстрація перша нам не підходить. Рухаємось до другого зображення. Тут ми так само стоїмо в нулі і робимо один, два, три, чотири кроки догори. Плюс чотири. Але ж ми маємо робити саме шість кроків, як ми з вами вже визначили. Тому друга ілюстрація теж відпадає. Ну і третя, відповідно, нам підходить, але це пропоную ще перевірити.
Тут ми, як нам і треба, робимо один, два, три, чотири, п'ять, шість кроків догори. Ось ця блакитна стрілочка каже, що ми робимо шість кроків догори. А потім ми робимо ще два кроки, але не догори, як в цьому прикладі, а саме вниз. Тож ми робимо мінус два кроки. Отже, третя ілюстрація нам, власне, підходить. Тож переходимо до складніших прикладів. Окей, такий от приклад. Маємо п'ять цілих одну другу додати мінус три. Маємо п'ять цілих одна друга додати мінус три. І так само треба знайти зображення, яке нам, відповідно, каже, що це саме цей вираз. Тож розпочнімо. Завжди починаємо з нуля. І нам треба спочатку опинитися в точці зі значенням п'ять цілих одна друга. Тож ми маємо рухатись праворуч, бо в нас тут додатнє число. Тож, зразу перший варіант нам не підходить. Так само, як і третій. Бо в нас тут ця перша стрілочка, вона рухає нас саме ліворуч. І якщо б це було правдою, якщо б ці два варіанти потенційно нам могли би підходити, то тут у нас був би від'ємне, від'ємне число. То тут в нас було б від'ємне число мінус п'ять цілих одна друга, а в нас тут саме плюс п'ять цілих одна друга. Тож залишається лише другий варіант. Пропоную ще трошки його перевірити. Ми рухаємось на один, два, три, чотири, п'ять і ще половинку крока праворуч. Тобто робимо п'ять з половиною кроків праворуч. Оце от нуль цілих п'ять десятих, те саме, що просто одна друга. Не лякайтеся. І після того ми ще маємо зробити три кроки, але ніби назад, три кроки ліворуч. І ми це і робимо. Ми стоїмо в цій точці і робимо один, два, три кроки. Три кроки ліворуч або мінус три кроки. Отже, саме друге зображення нам підходить. І до останнього прикладу, він також буде в нас з дробами, але він є складнішим, оскільки тут немає цілої частини. Тож, традиційно ми стаємо в нулі. Ось тут нуль, нуль, нуль. І спочатку ми маємо опинитися в точці зі значенням мінус дві п'яті. Тож, ми робимо два кроки ліворуч. Таких два маленьких кроки, кожен з яких довжиною в одну п'яту. Отже, ми робимо два кроки ліворуч. І на якій з цих ілюстрацій ми робимо такі два кроки ліворуч? Ну, вочевидь, лише на другій. Лише на другій. Тому перший і третій варіанти відпадають. Тому що тут, як ви бачите, ми робимо аж чотири кроки ліворуч.
чотири, а нам треба два. А тут ми взагалі робимо кроки праворуч. Ну і це було б правдою потенційно, якби в нас тут було плюс дві п'ятих, а не мінус. Окей, ну і дивимось на оцю другу ілюстрацію, друге зображення, що ми тут маємо далі. Тож спочатку два кроки ліворуч робимо сюди, і потім робимо праворуч чотири п'ятих кроку. Тож, одна п'ята, ще одна п'ята, ще одна п'ята і ще одна п'ята. Дійсно, чотири п'ятих кроку виходить. І виходить, що друге зображення нам підходить. Я вас вітаю, ми закінчили.